Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пригожин не перестає дивувати своїми заявами. Ну, в принципі, як дивувати? Те, що обрав для себе Пригожин, це роль навіть не першого плану, це роль, яку він виконує за когось. Говорять про його зв'язки з Ковальчуком, олігархом, наближеним до Путіна, і, очевидно, йому сьогодні можна говорити те, що можна говорити. Ну, зараз наш інформаційний простір вибухне просто від оргазму, від заяв Пригожина про те, що Путіну треба було спуститись з Олімпа і е, домовлятися з Зеленським, коли Зеленський тільки почав е, свою президентську каденцію, обрався президентом. Власне, Пригожин намагається сьогодні ну, шукати оті ніші, які будуть навколо нього об'єднуватись. Насправді там історія, я так думаю, має два розвитка подій. Або за ці заяви, якщо вони не санкціоновані і комусь не сподобаються, його притрують, ну як Літвіненка в Лондоні, наприклад. І, власне, чувак загине, ну десь, а можливо від кулі шальної, там повз фронта буде проїжджати, якогось чергового, і десь там загине. Або його завдання, ну ця ФСБшна історія з усіма опозиціонерами, тими, які є в Російській Федерації, які сидять за кордоном або всередині Росії, критикують Путіна, критикують владу для того, щоб мобілізувати оцей протестний електорат і, як завжди, його завести в тупік. Бо все, що вони розказують, що Путін підарас, але в кінцевому підсумку Путін а, залишається людиною, з якою не можна нічого зробити. Ну, в принципі, суперова опозиція позицій. Протестувальні або протестні настрої будуть все одно в якоїсь, в якогось двадцяти відсотків населення, чи то політичні, економічні, соціальні, якісь інші протестні настрої. А от заводить їх в тупік, ну це взагалі відмінна історія. З Пригожиним, звісно, все складніше, гра набагато складніша, але тим не менше він досі залишається головним претендентом на видачу, на, наприклад, на якийсь трибунал. Ну, буде просто супервідмінно. Захід домовляється з Путіним, але треба буде когось посадити на лаву підсудних. Ну, розкрутили, от піар зробили для Пригожина. Пригожин тепер буде головним вбивцею, опозиціонером і проче, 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 проче. Тому, власне, будемо дивитися і е, е, спостерігати за цим театром е, Пригожина. Це новий театр для Росії, він такий різкий, зі зброєю. Там хтось розказує про те, що щось йому там не сподобається, він підніме там зброю і поведе свої частини кудись. Бред, бред сивой кобылы. Я не вірю в російських опозиціонерів і в російську опозицію. Тим більше ті, які з державного бюджету платять бабки, ті, які з закромов родини видають зброю, ті, ті, які Путін надсилає телеграми з вітанням про захоплення Бахмута, І так далі, і так далі, і так далі. Ну, оце і є така російська опозиція. Із е, Навального, якого там теж театр великий же ж влаштовували, пригадайте, е, він там і фільми ці знімав, і по всій країні офіси повідкривав. І в кінцевому підсумку його притруїли. Навіть Меркель залучили до цього процесу. Він е, сидів в Німеччині, Меркель до нього приїжджала. Ну, взагалі піднімали таким чином статус його опозиційного значення. Потім повертали в Росію. Очевидно, його мали потримати в в'язниці, випустити. І потім він такий, як, знаєте, Алоїзович, Адольф Алоїзович після тюрми мав вийти і перемогти всіх, і стати, якщо не президентом, то принаймні, ну, якусь, якусь політичну функцію в Росії виконувати. От сьогодні ця складна гра розпочалась з Пригожиним. Ну, звісно, вона мілітарна, тому що йде війна. Так що в театрі все як і було. Карабас-Барабас на місці.